Всім зараз добрий вечір. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму стрімі, який відбувається на моєму каналі. Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайки, хто ще не підписався на мій канал, то підпишіться. І будемо спілкуватися. І у мене немає світла, у мене вимкнули світло. А на вулиці вже темно. Так. То я проводжу стрім, може, воно й не видно, чорний екран. А може, підсвітка тут включена буде, ті яркість мені збільшить. О, вже яркість була. Ну, воно може бути і погано видно, бо немає світла в мене, я нагадую, немає, вимкнули світло в 17:58. Тому я вибачаюся, но отакий час. 80, привіт, Богдан, гарного вечора, стріму. Привіт і вам, привіт, привіт, добрий вечір. Дякую, що прийшли підтримати, і вам гарного, мирного вечора, без тривог. У вас що, нема світла? Немає, вимкнули світло. Я вже на початку стріму сказав, що немає світла, вимкнули, тому стрім я проводжу в умовах відключення світла. Так що ось так буде. А сьогодні, ну, мене видно, тільки може бути погано видно, бо немає світла. Темно, це жах, який жах. Богдан Тернопільський, привіт, привіт і вам, Богдан Тернопільський, привіт, привіт. Привіт, добрий вечір. Дякую, що прийшли.
Дякую, що прийшли підтримати. Я камеру вимкнув, бо в мене немає світла. То мене і видно погано. А так ось о, я вимкнув камеру і спілкуємось так. В умовах відключення електроенергії. Світла. Олег, привіт, привіт, Іван, привіт, привіт. Добрий вечір, дякую, що прийшли підтримати. Олег, як у тебе справи? У мене справи добре, як у вас, пишіть, будь ласка. В тебе є світло? Немає, вимкнули. Вимкнули світло в 17:58. В мене теж добре, зрозуміло. З 80 Богдан Тернопільський Олег, привіт. В мене світло не вмикай, зрозуміло. Олеся, Богдан Турта, тримайся, бережи себе, скоріше мирного неба. Дякую, ви себе бережіть.